Друзі, по слідам попереднього відео у мене виникло вже кілька таких цікавих ситуацій. Ну, по-перше, мені сказали, що є там була фраза в цій передачі, яка могла б прозвучати для когось образливо. Тому я змушений був редагувати попереднє відео і потім виставляти його знову. Вона стосувалася Валерія Курінського. От. І якщо комусь від цього теж так здалося, пробачте, я нічого не мав на увазі не гарного, я нічого не мав на увазі щось проти такого метра, як Валерій Олександрович Курінський. Це перший пункт. А тепер уже <laughs> безпосередньо дали вже є запитання, і видно, що ця тема запам'ятовування, вона є якби живою. Ну, потрібно розуміти, що я цьому навчаю на тренінгах. Іноді для того, щоб розповісти про цю мнемотехніку, потрібно цьому витратити, там, скажімо, три таких тренінга, 3 години. Да, виходить 3 години тренінга, десь 10 годин, для того, щоб все розтлумачити і розібрати всі деталі. От. А тут у нас є в цьому форматі там буквально 10-15 хвилин для того, щоб розповісти про головне. От, це перше. Потім <laughs> підходимо безпосередньо до запитань. Перше запитання, хоча вам третє в списку, це звідки взявся Цицерон? По-перше, Валерій Олександрович згадує Цицерона в своїй книзі. Я взяв, він згадує просто прізвища, звідки я взяв оцей парк або сад Цицерона, я не знаю. Але Цицерон говорив, що головне мати садок і бібліотеку. Це раз. Потім в мене ще є деякі відео, які я продивлявся, пов'язані з іншими, скажімо, людьми, які вивчають мову, вони навели мене на думку, що потрібно дати це як образ, чому Валерій Олександрович іменно розробляв таку методику. Він це все гарно вписується якраз в пояснення, звідки взялася матриця. От, звідки взявся оцей постійний ряд образів. Якби оце і є відповіддю на це запитання. Потрібно також розуміти, що Цицерон, Маркус Туліус, Цицерон не вивчав, да, <laughs> латинь, як от я показав приклад, да? Vita, brevis, ars longa, і прив'язував слова. Швидше всього, що він якісь теми, от йому потрібно було виступити десь на якомусь, перед якимось зібранням, через те, що він був оратором.
Йому потрібно виступити, він, скажімо, розбивав свій текст на 5, 6, на 10, скільки тем. І оці теми йому потрібно було знати або послідовність, в якій вони йдуть. Тому він отак і асоціював. Ну, я вважаю, ви також можете думати, що це моя вигадка. Головне, щоб це працювало у нашому цьому процесі. І я зараз поясню те, чому. Мені здається, вигадка дуже доречна і доцільна. Через те, що є ще є пару запитань, які, скажімо, не другорядних. Перше з них. Чому багато людей не користуються мнемотехнікою Курінського? Ви пам'ятаєте, що з самого початку я сказав, що люди, які вважають, що є пам'ять як орган, можуть це відео відразу не дивитися. Через те, що тоді все руйнується. Автодидакт або той, хто читає книгу «Постпсихологічна автодидактика Курінського», підійшовши до питання мнемотехніки, має розуміти, що пам'яті не існує як органу. Пам'ять формується таким чином, якщо ми відчуваємо щось красиве, да, гарне, у нас виникає переживання, і от в цей час проходить хімічна реакція, як я вже показував, між нейронами. Вони там вистрілюють, такі аксони, нейрони і так далі. Не буду називати всю цю термінологію, але йде хімічна реакція, йде також фізична реакція. І таким чином формується зв'язок на хімічному рівні або нейрофізіологічному рівні, на біологічному рівні. Отакий формується зв'язок між клітинами. І оце вже є якби пам'ять або носій, скажімо, пам'яті, яка сформулювалася, носій зв'язку, носій хімічної реакції, якщо хочете. Але нам потрібно цю хімічну реакцію ще й посилити чим? Повтором. Да? От хімічна реакція почуття. Повтором підсилюємо, і тоді воно є тривалим. А потім ми ж можемо те, що нам потрібно, ми повторюємо все життя. І так це працює. Тому потрібно повністю відмовитись від концепції того, що пам'ять є. Її немає, але ми запам'ятовуємо, а ліпше використовувати навіть і термін інший. Ми вивчаємо в тому випадку, якщо у нас виникла знову хімічна реакція почуття. Ліпше, щоб воно було позитивним. Через те, що якщо є позитивне, значить є радість. А якщо є радість, то це добре. Ми тоді кайфуємо. І це дуже приємно. Потім, Здається, складно, да? От наступне запитання звучить так. Навіщо так багато проміжних кроків, а не просто табличка зі словами? Окей, дивіться, що роблять зазвичай люди, які вивчають іноземні мови. Я про них буду говорити. Відкриваєш книжку. Якщо це підручники для школи, до речі, хороші підручники, чудові для наших, от які в Україні роблять. От у мене є іспанський, німецький, французький, просто чудові. І там, що цікаво, що дають завдання вивчити там 5 слів, да, наприклад, урок. 5 слів вивчити, і потім наступний урок 5 слів, потім багато повторів, до речі. От. І це працює, так можна. Але тут є одне, скажімо, проблемка, яка виникає. По-перше, дітки не хочуть вивчати на пам'ять слова, не хочуть. Це дорослий може взяти 5 слів, 5 слів, нема проблем. Це перше. Але дивіться, скільки вам років потрібно вчитися для того, щоб вивчати лексику, ну, наприклад, ті ж самі 3000 слів, які необхідні, ну, щоб входити в літературу. В побуті ми використовуємо біля 400 слів. 400-600. Для того, щоб вже читати якісь журнали, книжки, якусь таку пресу, нам потрібно десь мати біля 3000 слів. Якщо ми хочемо дуже серйозно заглиблитись в Шекспіра і так далі, там вже біля 10 тисяч слів потрібно знати. Порахуйте, скільки це потрібно вивчати по 5 слів в день, от маючи перед собою списочок слів, наприклад, англійських, і списочок слів перекладу. Да? От ми тримаємо два листочки по 5 слів. Скільки днів прийдеться вивчати, щоб дійти до Шекспіра? А потім, а як відновлювати це все? Окей, сьогодні 5 слів, а через 10 днів чи я згадаю ці 5 слів? Бачите? Виникає запитання. Окей, ну це ще ситуація легка. А коли, наприклад, в інститутах, в ін'язах, університетах, або самі ви відкриєте підручник, такий серйозний підручник академічний якоїсь мови, і там написано лексикон, да? І біля 50, а то буває і по 100 слів. Окей? Ви уявили, що з вами буде? Ви або людина нормальна, коли вона таке відкриває і думає, що є пам'ять, да? І там є таке завдання запам'ятати, вона на там п'ятому, десятому слові скаже собі: я дебіл, Моє призначення зовсім не таке. Я маю йти продавати біляші. Оце приблизно така ситуація буде. Через те, що людина буде отруєна тим, що оцим насиллям над собою. Бо їй потрібно зробити те, чого не можна зробити. <laughs> Вивчається зовсім це не так. Я вам розповів як. Створюється почуття, так, і потім повтор. У Курінського це називається любов і повтор. У нього навіть є такий приклад, що хлопчик щось там забув на урок математиці, а вчитель його запитає, чи зошити взяти. Каже, забув. А ти маму пам'ятаєш? Ти маму не забув? Він каже, не забув. А чому маму не забув? Ну, бо я її люблю. І я її часто бачу. Оце і є повтор. Часто бачу – це повтор. А люблю – це те, що я називаю хімією або створенням цього продукування, генерування цього почуття. Через те, що якщо є почуття, є хімічна реакція, це вже є база для того, щоб ми йшли далі. А з такими листочками по 100 штук немає цього. В Енкі, яке, ну, відоме, да, <laughs> на всіх, де тільки хочеш, говорять Енкі, Енкі, Енкі. Це механізм для того, щоб себе знищити. У деяких виходить, до речі, це потрібно ще вивчати. Але взагалі-то це починається без будь-якого почуття радості, що я вивчаю щось дуже цікаве, щось нове. Тому оці багато кроків, які проміжних кроків, це не така страшна річ. Чому? Через те, що я вам пояснив, навіщо нам оцей постійний ряд образів, а іншими словами, це матриця. Да? Отак вона приблизно працює, да? Так ми асоціюємо. Я вам показав. На тренінгах я дійсно людей навчаю, хоча у Курінського можете подивитися відео українською мовою, здається, він перший чи другий лекції в інтернеті є, він теж розказує, як це робити. От. Подивіться. От. Потім оце у Курінського дуже спрощена система кодування для того, щоб нам від цих цифр переходити до розробки своєї матриці. Так? Тому це просто, цей код дуже простий, тут нема що запам'ятовувати, тим паче, що у нас є речення лі, пі, ту, чай, но, макерій, с. Все. Курінський ще й це придумав це речення для того, щоб взагалі не можна було забути <laughs> оцей код. Ми його завжди запам'ятовуємо. Все дуже просто. Тому цих кроків, а матрицю, коли я ще розкажу деякі там додаткові елементи, от, з досвіду, Це просто те, що, ну, там нема що вчить, виходить. Якщо ми знаємо, як кодувати, і якщо ми знаємо, що в нас цифри, виявляється, йдуть 1, 2, 3, 4, 5 і так до 100, от, там нема що запам'ятовувати. У нас вже є готовий інструмент. І потім я вже розповідаю алгоритм, який досить добре описаний в Курінського. Я розповідаю свій алгоритм, який я перевірив вже в роботі, на практиці, як він працює. Роботи з закладками, як їх робити. От. Тому, і це будуть плюси. Дивіться, у нас немає яду, і ми в день проходимо, вивчаємо в день 100 слів, 100 слів. Там у школі 5, да, за шкільними підручниками, а тут 100. Так що вам ліпше? Можливо, за місяць познайомимося з усією фактично лексикою, ну, такою головною лексикою якоїсь мови. Ну, добре, за два. Чи будемо 10 років одну мову, а потім 10 років другу, а потім уже і молодість пройшла, <laughs> як кажуть. От, тому це все нормально працює, не потрібно боятися. От, на тренінгах можна це теж запрошувати мене на тренінги, я можу приїхати і в інше місто, невелика проблема. От. Будь ласка, записуйтесь на Патреон, я там викладаю більш детально ті речі. Що таке Патреон? <laughs> 5 доларів на місяць? Ну, це просто смішно. За урок учителя платять 20, чи там 15, чи 10 доларів за один урок. А тут можна отримати техніку за 5. Да, це вже я фактично агітую вас ставати моїми патронами. Через те, що це підтримка мені, а я також можу, будуть якісь кошти і на ЗСУ підтримати. Так що це буде корисно всім. От, ну, ось так. Це невеличке було доповнення до цієї передачі сьогоднішньої про те, як запам'ятовувати, а ліпше говорити, як вивчати 100 слів в день за мнемотехнікою Курінського. Вона працює. Щасти вам.